Поки росіяни у своїх пропагандистських каналах розганяють інформацію про те, що Україна нібито планує інсценування російського ракетного удару по дитячій установі в Україні, реальна, невигадана і російська, а не не українська атака відбулася сьогодні вночі. П П О знищила п'ятдесят три із п'ятдесяти шести шахедів. Ще три зникли з радарів у кількох регіонах. Про ситуацію в небі далі говоритиму із Костянтином Криволапом, експертом з авіації. Моє ім'я Дмитро Олійник. Підпишіться на Р Б К Україна в YouTube. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю.
Я не знаю, чи чули ви цю інформацію про те, що нібито Україна планує інсценування російського ракетного удару по дитячій установі в Україні. Я розумію, що ви авіаційний експерт, не політичний, можливо, маєте власну думку, як взагалі сприймати таку інформацію? Чи дійсно росіяни промацують нас психологічно, чи що ви можете на, на це відповісти?
Рівень бере... <laughs> шизофренії по лікарні збільшується. Я єдине, що можу сказати з цього приводу. Ну, по-перше, всі пуски, всі польоти, все відстежується. Там воно може десь, десь щось пропасти, там на якусь коротку відстань не буде е, виявлятися засобами спостереження. Але взагалі такі речі неможливо сховати, неможливо там е, зробити там під якимось чужим прапором. Е, е, до речі, от всі кажуть, що росіяни там під чужим прапором, під чужим прапором. А є така статистика, що росіяни щось вони поки це не використовували. Вони просто цинічно, тупо луплять під своїм прапором, під своїми там <clears throat> лейбами на шахедах, на інших там засобах, на ракетах. Їм не треба там щось іще заплутувати свої сліди. Вони впевнені в тому, що ніхто в світі не може їм нічого зробити, отак, і так вони себе і поводять.
Щодо сьогоднішньої атаки шахедів, виходить так, що жоден не досягнув цілі. Якщо п'ятдесят шість їх в цілому було, п'ятдесят три збили, а декілька десь втрачені. Це означає, що росіяни втрачають спроможності взагалі в таких атаках. За рахунок чого це відбувається?
По-перше, росіяни постійно експериментують з висотами, з маршрутами, з намаганнями там заховатися за якісь там природні можливості, ландшафти, там ліси, якісь пагорби, знищ... зменшувати висоту. І в деяких випадках у них щось виходить, в деяких не виходить. Крім того, ми ж теж не стоїмо на місці, ми ж теж розуміємо, як нам краще організовувати е, нам нашу роботу мобільних вогневих груп, як краще розташовувати зенітно-ракетні комплекси, які займаються цими питаннями. Е, але зараз зенітний ракетний комплекс, він може бути в складі мобільної вогневої групи. На пікапі там є цілий ряд установок, які дозволяють невеликими, досить дешевими ракетами збивати шахеди або інші цілі. Тому я в цьому не, М- мене тільки дивує така велика кількість шахедів, які літають. Це каже про те, що у росіян або з'явилось додаткове виробництво, або, або ті виробництва, коли були, які були розгорнуті рані, раніше, вони е, досягли там можливості е, по комплектації, по виробництву фюзеляжів і таке, і, і так далі. Е, тому що кількість шахедів значно, значно більше, ніж було раніше, і значно більше, ніж вкладається в угоду між Росією та Іраном, яка там в двадцять другому році була підписана, там на шість тисяч шахедів. Вони вже перевалили, мабуть, за цю цифру. А там контракт закінчується в травні двадцять п'ятого року.
Ну, а... Так. Агенція Reuters днями повідомила, що росіяни виробляють новий безпілотник камікадзе великої дальності, і називається він «Гарпія А один» з китайськими двигунами, частинами. І воно почалося ще минулого року, і нібито їх виготовлено дві тисячі п'ятсот. Однак аналітики Defense Express пишуть, що журналісти та розвідка, можливо, переплутали «Гарпія А один» і «Шахед». І насправді нічого нового в цій новині немає. Так чи інакше, ну я прошу прокоментувати, чи переплутали, чи ні. А по-друге, ну виходить, що це на підтвердження ваших слів про те, що дійсно виробництво збільшується в Росії.
Я думаю, переплутали, тому що Гарпія – це ізраїльський безпілотник, який е, застосовується для ударів по радіолокаційним цілям. Ну, тобто він там діє як ракета «Харм», як е, російська ракета Х тридцять один П. Він реагує на якесь випромінювання, і він на це випромінювання е, летить і вбиває його. А те, що в Іжевську почалось виробництво оцих, ну, я не можу сказати, що це інша версія шахеду. Якщо там інші монтажні розміри цього двигуна, то це чисто така, знаєте, інженерна задача, яка дуже швидко вирішується. А в історії вже неодноразово було, коли якась компанія, в основному чомусь німецька компанія, зробила якийсь гарний двигун там поршневий, то потім цей поршневий двигун починають копіювати країни нижчого технологічного рівня. Отак було і з Іраном, з цим двигуном для шахеда, і то, те ж саме з китайцями, які зараз постачають. Ну, що можна зробити, який висновок? Що росіяни дійсно навчилися робити свої фюзеляжі. Де вони їх виробляють, я поки що там не розумію. Було повідомлення, що минулого року ми атакували е, завод е, в Твері, е, як же він називається?
Алабуга?
Базальт, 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 базальт.
А, так.
Завод «Базальт», який виготовляв точно нитку для цих, для вироблення всіх цих композиційних там тканин. І потім вони почали це, Ну, коротше, вони з, з цих тканин почали виробляти великі кількості шахедів. І є там ще один завод, вже не пам'ятаю де, який з, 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 намагався збирати саме ці фюзеляжі. Ну, верніше, різати ці фюзеляжі, там, я, я не знаю, вили, виливати їх, мабуть, так, скоріше там, ну, робити з композиційних матеріалів. І потім одна частина, мабуть, йшла на Єлабугу, а інша частина йшла в Іжевськ. Це по-перше. По-друге, двигуни, ці німе... основа цього двигуна німецький двигун. І цей, ну, ну німецькі двигуни, ну, щоб було, ну, так, так, для цікавості, да, десь в двадцять дев'ятому році минулого століття німці запропонували двигун для поршневих компресорів, які встановлюються на вагони, mm-hmm. на звичайні залізнодорожні вагони. Да? Так от, не знаю, як зараз, а ще років там десять тому ми виробляли двигуни, які були копією цього німецького двигуна, тому що там вони там дісталися нам по репараціям ще після Другої світової війни. І от цей двигун вироблявся, і майже половина, мабуть, більше там процентів сімдесят Росії їздить на цих е, двигунах, е, ну, компресори в тормозних системах. Так що це така практика відома, а невеличка різниця між, там, скажімо, цими двигунами там, і їх там розташуванні, це не приводить до якихось там суттєвих змін конфігурації. Тому я думаю, тут оця так роздмухана ця історія, вона там того не вартує. Але це показує на те джерело, з якого збільшується кількість шахедів. В нашому переліку в місті Іжевську додається, окрім компанії Олександра Захарова, яка виробляє зала, ланцети, розвідник зала і таке інше, є ще додаткова ціль.
Сергій Флеш, це фахівець у галузі радіотехнологій, а потім і видання Defense Express, вони повідомили про те, що росіяни почали розгортати акустичну систему виявлення Б П Л А і крилатих ракет, скопіювавши український винахід. Ви можете пояснити взагалі, як це працює, наскільки це може вплинути на хід війни? В Україні дійсно по всій країні мікрофони розставлені, і е, військові наші знають, де і який е, дрон пролітає в небі.
Ну, це, це не винахід в чистому розумінні цього е, терміну. Це відомі принципи там триангуляції, відомі принципи там е, обробки цієї інформації, розкладання на спектр, е, накладання фільтрів і таке інше. Е, Почалося це знову радіолокація. Ми пам'ятаємо, ви, мабуть, не бачили ці радянські фільми, коли німецькі пеленгатори їздять там і ловлять партизани або наших розвідників, які там по рації відстукують азбукою Морзе А вони їздять, там крутять антени, така напружена музика. Ну, з того часу, в принципі, от з цього принципу триангуляції і те, що можна якоюсь антеною е, отримувати сигнали е, з якогось передаючого пристрою, вона збереглась. Передаючий пристрій не обов'язково повинен бути рацією. Передаючий пристрій, пристрій може бути тим самим поршневим двигуном, а ти отримуєш цей сигнал за допомогою мікрофонів. Так? Зараз суттєво змінилися характеристики всіх мікрофонів, вони стали більш чутливими. Суттєво змінилася ситуація з передачею цих сигналів, оперативністю, потужністю потоку, да, концентрацією потоку, який ти можеш передати. І тому, якщо ти ставиш це, використовуючи там мобільний зв'язок, то у тебе, ну, фактично, у тебе дуже широкий спектр, якому ти можеш пропускати ці сигнали. Триангуляція, ніхто не відміняв її, вона продовжує діяти. Да? І потужності комп'ютерні, вони значно виросли, обчислювальні можливості, і це дозволяє достатньо швидко в такому досить оперативному режимі розуміти картину повітряного простору, де що літає. А якщо ти це підв'язуєш там засобами радіолокаційної розвідки, засобами, які там розробили наші дійсно там комп'ютерщики Є П П О, да? Якщо всі ці дані вони співпадають, то ти можеш досить, ну, точно відслідковувати як щонайменше проліт цього апарату. А акустика, ну, вона отримала дуже потужний розвиток, коли е, за допомогою акустики виявляли підводні човни. Фактично іншого засобу виявляти підводний човен нема. І тоді там були зроблені там цілі такі організаційно-технічні структури, були розроблені там таблиці шумів, і кожний човен має свою сигнатуру. І, відповідно, якщо переносити там на нашу задачу, то е, кожен Б П Л А має свою сигнатуру звукову, та? І е, оціми всіми засобами триангуляція, е, передача сигналу, обробка сигналу і збірка цього, цієї інформації в єдиному інформаційному просторі, це завдання просто вирішено на сучасному технологічному рівні. Вирішено дуже якісно, дуже добре, і росіяни це намагаються фактично передрати. От, от, тільки так.
Є ще одна цікава історія з Defense Express. Росіяни почали чіпляти цвяхи на дрони на випадок повітряних боїв. Там йдеться про те, що їх дрон цими цвяхами лопані зачіпляє українського дрона. А наскільки це круто? Чи взагалі є сенс про це говорити? Чи це...
Так, ну, ну воно мені звучить, тому що я не, не фахівець, воно смішно, а можливо, не варто недооцінювати такі рішення?
Ну, дрон летить за швидкістю там, ну, коп, коптери там, ну, сто двадцять, да, кілометрів на годину, да?
Угу.
Це максимальна швидкість. Якщо якийсь коптер там висить, і зверху над нього налітає там шалений російський коптер із цвяхами на, там, на нитках, да, ну, то може так він його буде вражати. А якщо, ну, просто, якщо ви їдете там на швидкості там, ну, шістдесят кілометрів на годину, взяли там хустечку, висунули руку у вікно, уявляєте собі, що з цією хустечкою буде, да? А цієї, а ви це ще до неї там причепили якийсь там гвіздок, да? <laughs> Що це буде, як воно буде літати і куди воно буде, кого воно буде вражати? Чи вони своїми гвинтами не зачеплять ці гвіздочки, чи ні?
Добре, Буданов, очільник ГУР, днями сказав, що росіяни збільшують виробництво кабів, і це створює величезну загрозу для українських військових на лінії фронту. При цьому в липні цього року Збройні сили України анонсували випробовування українських кабів. Невідомо, чи є там прогрес. Однак виникає питання, чому росіяни в принципі можуть рухатися, збільшують, суттєво збільшують кількість кабів, а ми ні. Якщо це не якась новітня зброя, це не інновація, це не штучний інтелект. В чому проблема?
Виробляти каби не проблема. Ну, верніше, не каби, а оці бомби ФАБ е- в великих кількостях, якщо тобі вже їх не вистачає.
Угу.
Е, насправді, це виробництво дуже просте. І в сорок шостому році, коли були там ФАБ триста було розроблено, потім трохи пізніше в п'ятдесят четвертому, там шістдесят другому роках є модифікації. Вони були розраховані на самі прості, саме примітивні технології, які там, як почався залізний вік, то з того часу оце литво в земляній формі, воно як було, воно нічого не змінилося. І це, оце така сама проста технологія литва. І е, потім тоді там треба просто е, щось розсверлити, щось трохи відфрезерувати, вставити е, бойову частину е, і підривний, підривний засіб. Да? Все. Більш нічого там такого, такого фантастичного нема. А вже модулі М П К він створює цю аеродинаміку, яка дозволяє цій бомбі там хоч трохи там літати, хоч трохи коригуватися. Тому збільшити і доповісти там е, великому своєму е, диктатору Путіну, доповісти, що ми там збільшили кількість бомб там в три, в п'ять, в десять разів, ну, питання нема. Питання е, є тільки в тих засобах, якими ти будеш доставляти, це засоби доставки. Тобто основний засіб доставки у росіян зараз Су тридцять чотири. Су двадцять чотири вони вже його прибирають, тому що він вже від, і ресурс відпрацював, і він вже не такий сучасний, там багато. Це, це ми використовуємо до останнього, у нас іншого немає. У них є Су тридцять чотири. Використання кабів, воно обмежене можливістю Су тридцять чотири наносити ці удари. Тобто літаковиліти. Коли вони зараз відлетіли там за триста кілометрів, як вони там кажуть, верні, як, як, як американська і британська розвідка каже, що вони там посунулись від аеродромів, і що <clears throat> на Міллерова, Морозовськ, Балтимор, вони зараз такі, там стоїть основне обладнання, там стоять течі, які обслуговують ці літаки, але вони десь знаходяться в інших містах, туди щось прилітає там на короткий час, тому що бояться, що будуть бити або Storm Shadow, або ATACMS, що американці дадуть такий дозвіл. Тобто вони до цього готові вже морально. Ну, <clears throat> так от, можливість використання цих бомб, вона обмежена виключно кількістю літаковилітів, які ти можеш робити. Тому стратегія відганяти якомога далі е, і таким чином зменшувати кількість літаковилітів, вона абсолютно вірна. А якщо вони сюди залітають, то треба зменшувати ще кількість самих літаків, які здатні е, перевозити ці бомби.
Добре, ну а Україна не виробляє каби, нам вони не потрібні?
Ні, ми виробляємо. Ми, <clears throat> у нас те, те ж саме обмеження, обмеження літаками. Ми тому просимо, дуже просимо поляків, дайте міг двадцять дев'ять.
Так, зрозумів. Угу.
І не даєте еф шістнадцять, дайте міг двадцять дев'ять, дайте щось, на, на чому можна возити. Тому що в цьому обмеження саме в доставці.
Пане Костянтине, наостанок прошу коротко дайте прогноз. Я не знаю, за останнім часом багато точиться розмов щодо дозволу Заходу бити вглиб Росії. То він буде, то він не буде, то такі ракети будуть, а інші не будуть. Власне, що можуть дозволити собі на Заході, аби не ескалювати конфлікт, чого вони бояться, з одного боку, а з іншого дати можливість Україні виконати надважливі оперативні задачі в тилу ворога? От що швидше за все нам, якщо і дадуть, то що найближчим часом?
Якщо дуже коротко, то логіка тут така буде. Тут е, рішення обмежено там е, кількома компонентами. Перша компонента – це міжнародні домовленості, які стосуються обмеження використання ракетної зброї, передачі технологій, е, договір, який е, між Штатами і Радянським Союзом про ліквідацію ракет середньої, великої і малої дальності. Е, американці вийшли, але ну, там таке щось так, от, щоб не було ескалації. Е, Друге, це фактор, ну, всі демократичні режими, вони, їх головна проблема те, що менеджери країни, які займають найвищі посади, вони е, обмежені строками і вони дуже серйозно прив'язані до електорату. І якщо Путіну чхати на свій народ і всім іншим диктаторам більш-менш чхати, то е, Наші демократичні лідери, вони вимушені орієнтуватися на електорат. Зараз потужна хвиля в, Герма... в Німеччині стосовно можливості того, що Путін нанесе там ядерний удар, і все почнеться Третя світова війна. І оце така у них такий страх є. І третє, це політичний фактор, який зараз, чи буде прийнято рішення конкретно Байденом, чи ні, про надання, ну, зважуючи всі ці фактори, про що я сказав. Ну і, і, і тут в політичний фактор ще вноситься сама концепція війни з боку американської адміністрації. Чи це, чи, чи це не дати Україні програти, чи, е, чи зберегти Росію. І дії там останніх там трьох місяців вони більш нагадували, що врятовують Росію. Да? То е, зараз після заходу на Курщину змінилося багато в ментальності наших партнерів. Вони ще, ну, до тями, може, до кінця не, не, не дійшли, е, що означає Курщина. Е, но я думаю, що, по-перше, буде ну, дуже агресивно налаштовані британці. Тому я думаю, що вони будуть пробивати застосування Storm Shadow на триста кілометрів. Я не думаю, що буде велика дальність п'ятсот шістдесят, я думаю, що буде на триста. Потім американці, коли побачать, що там нічого страшного, ескалація не почалася, що вона контрольована, вони дадуть дозвіли на ATACMS, а там далі буде і JASSM з триста сімдесят, з триста шістдесят кілометрами, ну, які можна використовувати з еф шістнадцять, еф шістнадцять, які ще додаткові підійдуть. Ну, думаю, от в, в такому буде ключі, але не думаю, що це буде дуже швидко.
Пане Костянтине, дякую. Е, ну, тобто, виходить, що не США, не Вашингтон тут відіграє е, першу скрипку, головну роль, а Лондон.
Ну, Лондон ініціатор. Но і, і Лондон, і Вашингтон, вони озираються ще й на Китай.
Угу.
А як це сприйме Китай?
Угу.
А що буде на конфлікті Іран-Ізраїль? Чи е, буде це впливати, чи не буде впливати? Там дуже багато, я впевнений, аналітичних команд, які всі ці сценарії програють, проігрують і е, там досліджують, які можливості є, чи, чи, чи що може бути. Я думаю, десь так.
Добре, слідкуємо далі за цією темою. Костянтин Криволап, експерт з авіації, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео, підпишіться на Р Б К Україна, якщо тут вперше.